Did you do it?
Well, you really shouldn't have said that.
And that was it. I'll probably never see her again.
У цьому відео розберемо три лайфхаки, поради про те, як звучати як носії, і ці ж поради допоможуть нам і краще чути е, швидку, біглу вимову носіїв. І перша порада – ми маємо поєднувати кінець одного слова і початок іншого. Наприклад, у нас є два слова black coffee. Black coffee. Ми бачимо, що black закінчується на букву К і coffee починається на звук К. І отже, ми їх маємо поєднати в один звук. Виходить black coffee, black coffee. К ми чуємо один раз black coffee. Тобто носії зазвичай не будуть казати black coffee, black coffee. Або, наприклад, словосполучення don't know. Don't know. Е, Нагадую, що у слові don't буква Т зазвичай не вимовляється. Тобто don't завершується на звук N, і know починається на звук N. Виходить don't know, don't know. Або, наприклад, ми хочемо спитати, що тобі потрібно. What do you need? What, потім D. Звуки Т і Д е, насправді дуже подібні, тільки Т, звук Т більш глухий, ми його можемо вимовляти без голосу, тобто тільки диханням Т, Т, Т. А Д формується так само, тільки ми його промовляємо з голосом, ми підключаємо голос Д, Д, Д. Тобто це два звуки, які споріднені між собою. І uh, what do you need? Uh, ми Т і Д також змішуємо в один звук. Uh, what do you need? What do you need? Або інша асоціація в слові what букву Т просто прибираємо і виходить what do you need? What do you need? What do you need? Наступна, друга порада. Слова в англійській мові іноді можуть вимовлятися менше, ніж вони пишуться. Наприклад, слово interesting – цікавий, може звучати як interesting. Тобто на письмі ми бачимо чотири склади, але на вимові це буде interesting, interesting, interesting. That's interesting. До речі, у цьому слові звук Т можна е, проасоціювати зі звуком Ч. Спробуйте вимовити inch, interesting, interesting. Це не зовсім чиста українська Ч, Але певні є схожі моменти. Interesting, interesting, that's interesting. Або, наприклад, слово chocolate. Ми бачимо chocolate. Вимовляється як chocolate. Фактично два склади. Chocolate, chocolate. Або, наприклад, слово родина. Family може звучати як family. Або як family, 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 family. Або, наприклад, слово пам'ять. Memory може і так звучати, але може звучати скорочено як memory, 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 memory. Слово every може звучати як every, але може звучати скорочено як every, every. Наприклад, слові everything можна сказати повністю everything, підкреслити, а можна сказати everything, every, every, everything. І третя порада, друзі, ми ніби як стискаємо звуки. Наприклад, якщо ми бачимо звуки D, R, ми можемо, звісно, сказати hundred, але простіше буде робити hundred, hundred, hundred. Тобто D ніби тут як пом'якшується, стає більше схожою на G, D, і разом з R вони дають звук схожий на G. Hundred, hundred, android, android, children, children, bedroom, bedroom. Можна сказати bedroom, bedroom. Але зручніше і простіше сказати bedroom, bedroom. І ще один приклад – це коли у нас одне слово закінчується на звук «д» або «т», а друге слово наступне починається на звук «й». Наприклад, did you, did you. У цьому випадку що роблять носії? Д стає також звуком «дж», а «й» в, звук, в цьому звуці прибирається «й», виходить did you, did you, did you, did you do it, did you do it? Не did you do it, а did you, did you do it, did you do it, did you do it? Тобто, скоріше за все, носії будуть вимовляти як did you do it замість did you do it. Did you do it дозволяє е, виговорити цю фразу швидше. Е, Просто поспостерігайте за своєю мовою, ми теж всі насправді прагнемо до спрощення, до більш е, простої вимови і до того, щоб щось сказати швидше. Так само і в англійській мові. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Тепер, друзі, ви знаєте ці правила, ви точно їх вже не забудете, тепер ви можете їх помічати у інших і поступово додавати у свою вимову, що допоможе вам звучати ще більше як носії.
Як завжди, дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я вірю, що він допомагає вам розширювати горизонти вашої англійської мови і усього світу. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.